А ти обирав, де тобі народитись? Слухай, я також не обирав. А чи знаєш ти суть Пасхи? І найбільша Божа любов, вона явлена в Ісусі Христі. Того, що коли ми приймаємо у своє життя Ісуса Христа, ми можемо вирішити і е, зробити цей вибір, де ми на, е, народимось, коли підемо у вічність. Або це буде рай і вічне життя з Богом, або це буде пекло. І ось цей час під назвою «Наше життя» нам дано для того, щоб кожен з нас зробив цей вибір. І Господь нам через Ісуса Христа, Він дає нам цю можливість, коли ми приймаємо своє життя Ісуса Христа, каємося і починаємо слідкувати за Ісусом, ми можемо зробити цей вибір, де ми проведемо свою вічність. Тож суть Пасхи, вона заключається саме у цьому, що Ісус Христос, Він пішов на хрест ради кожного з нас, щоб кожен з нас зробив свій вибір, за ким він буде слідкувати. Тож, якщо ти не маєш церкви, не маєш духовного пізнання Бога, ти бажаєш вивчати Слово Боже, приблизитись до Бога, я запрошую тебе в живу церкву, давай разом вивчати Слово Боже, напиши мені, і ми разом почнемо пізнавати Бога та наближатися до Нього. Благословляю тебе.